О, <laughs> ялинка. Привіт! Усім привіт, привіт, привіт. <laughs> Там косять зайці траву. А ми йдемо по своїх справах. Так, мої дорогенькі. <laughs> Вчора в мене такий день був. Ах, капець, капець. Не будемо заважати косити зайцям траву. Щас в тихіше місце зайду. Але ж я хотіла к своїм ялинкам. Ку-ку. Як гарно. І як тут гарно, так заспокійно. Ну, я, ти ж тільки замовк. О, майо, йо, майо. Ну нічого. Чоловік на роботі, що робить? Там фонтанчик. Мені коли треба заспокоїтися, я завжди сюди приходжу. До ялинок, фонтанчика. Вони такі класні. Зараз я намагаюся усі думки докупи зібрати і розповісти про вчорашній мій день, який був не дуже гарним. Не дуже гарним, але ж чому мене це дивує? Давайте спочатку. Записала я вчора відео. Все як на чотирнадцяту годину хотіла поставити. Не пропускаю YouTube. Я не розумію, чому. Думаю, ладно, зачекала ще трошки. Потім ще раз. Не пропускаю YouTube. Думаю, ладно, я вже на сімнадцяту годину ставлю. Не пропускаю YouTube відео. Не грузиться і все, ну не грузиться. Думаю, стоп. Може, якісь глюки там з Ютубом ідуть? Створила так резервний канал, щоб попробувати. Якщо глюки на Ютубі, то вони будуть кругом. Зараз там жіночка ззаді йде.
І думаю, стоп, новий канал, такий резервний, на, на всяк випадок. <laughs> Записала тут відео, просто, ну, записала і все. Ставлю, чук-чук-чук. Ну, не поняла, думаю, о, глюки закінчились на Ютубі. Давай же ж я на свій канал. Нет, вісімнадцять нуль нуль. Ютуб не пропускає мої відео на новому цьому, ой, на каналі, назву якого я змінила. І це, я не розумію, чому, але в підтримку Ютубу я не писала. Потім думаю, ще одне відео записала на резервний канал. Чук-чук-чук, все гаразд. Потім, е, не буду казати, що і як, але ж я вияснила. Е, скарги, скарги, бо не на тій мові зараз в мене йдуть відео, на які вони підписувалися, і вони кидають скарги. Ну, від росіян я іншого і не очікувала. Особливо, коли, ну, я знаю, що люди давно мене дивились, я знаю, що м- поганих думок нема, чи підтримують, чи ні, вони про це не повідомляли мене. Е, але коли пишуть, чому російською, чому не російською, я кажу, а ви не розумієте, що зараз в Україні происходить, коли на пару ночей на Ніколаїв, на Миколаїв було скинуто майже сорок ракет? Вас це не чіпляють? Вас чіпляють, чому ущемляються ваші права, бо ви звикли російською мовою? Ви, люди, ольо, ви розумієте взагалі, чун-чун, хочеться отак от достукатися і сказати, е, альо, гараж. Ви розумієте взагалі, що зараз в Україні? І чому, чому нікого не дивує, що в Росії розмовляють російською мовою? От вам би в Росії сказали, що а чому ви російською мовою розмовляєте? А ми в Україні, і ми розмовляємо українською мовою. Тому, ну, на скарги це було, це був вже фонтан. І думаю, хай буде новий канал, резервний для того, щоб якщо щось з цим трапиться, бо мені не хочеться кидати цей канал. Тому що тут стільки труда, стільки мого життя і особистого, що Ну, а ті, хто кидають скарги, вони ж хіба це розуміють? Коли вони кидають ракети на наші міста, коли гинуть люди, вони теж цього не розуміють. Тому м- мене це якось уже і не дивує, і іншого я не очікувала. Тому, як, щоб ми з вами не загубились, м, у кого є бажання <laughs> слухати, м, продовжувати влоги українською мовою, будь ласка, на всяк ви- випадок підпишіться, це е, щоб ми з вами змогли там зустрічатись, якщо щось буде з цим каналом. Але ж настрою ніякого і... Ой, там я розказала вже на, на тому каналі, який мені сон був наснився. Це все те, що повинно було бути на цьому каналі. Ну, просто YouTube аналогічні такі відео він не пропускає на той, на, на цей канал, тому так от получилося. Фу, ось так, мої дорогенькі. Знаємо, з ким маємо справу. А зараз я хочу звернутися до росіян. Е, тільки ви, тільки ви одні ще не розумієте, що дійсно м, все помінялося. Що російська мова, вона помирає, тільки ви нею будете розмовляти. Е, Пам'ятаєте перший мій влог, коли я записувала українською мовою, а потім мені написала підписниця, яка живе в Америці, що «Танюш, я не розумію, давай якось поступово переходити то-та, то-та». А от нещодавно вона мені написала, що вона записалась на курси української мови. Ну, не для того, щоб дивитися мій канал, ні, це... Бо, каже, якщо розмовляти російською мовою, то, каже, ти отримаєш на себе такий взгляд, каже, що, ну, не буду далі. І вона ще відео записала. Я кажу, а можна я покажу це відео? Вона каже, ні, ти обов'язково про це розкажи, як помирає російська мова. Але ж мене, мене не показує, то я, каже, я не публічна людина, мені там, ну, ну, кажу, добренько. Тому моніторте, як зараз відносяться до росіян по всієї країні і е, в братських республіках. Ось так. І тому не треба мені тут писати зауваження, ваші фії. Мені якось, знаєте, і у ті скарги, які ви накидали на мій канал, е, я ж вперта.
Все буде гаразд з моїм цим каналом, хоча б зараз е, опять отписки, відписки, опять фі-фу, ну, мені якось це вже пурпурно. <laughs> Оце йду і думаю, а сьогодні пропусте YouTube це моє відео. Якщо ви його побачите вчасно, в обід, як в чотирнадцять нуль нуль, як це зазвичай буває, то пропустив. А якщо ні, то опять до ночі, як вчора в п'ятницю було. Тільки о десятій вечора пішло, я так здоровенькі були. <laughs> Дякую, хоч, хоч за це дякую. <laughs> Ай, та ми українці, боже мой, які ми терплячі, які ми вперті, які ми незламні. О, головне набратися терпіння. І все буде добре, обов'язково. Обов'язково. А у нас іншого виходу нема. Бо ми, ми знаємо, що все буде добре. А, до речі, заходила м, тільки що в Аврору, кришки для консервування зараз по акції. Може, комусь це буде цікаво. сто шістдесят дев'ять гривень за п'ятдесят штук. І Леночка мені писала спеції подив-, подивитися в Аврорі. Я подивилася, м, дякую за цю інформацію. Чесно, не звертала увагу раніше. М, але ці-, ціна така приємна. Ну, я так подивилася, в мене начебто все є, а навіщо його накуповувати, то... Але ж зверніть теж увагу, Леночка, дякую тобі за цю інформацію. Я ж, я ж кажу вам, разом ми завжди сила. М? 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 І ще в мене звернення іще одне до росіян. От я вам показую своє життя, ви дивитесь на протязі вже майже двох років. Е, я показую наше місто, наших людей. Ви десь щось таке помітили, що щось тут не гаразд, що люди якось погано живуть, що вони потребують вашого якогось освобождення. Ви хоч клепку іноді включаєте там в себе? Я буду зараз жорстко казати, бо прийшов час людей ставити на місце. Бо ми так толерантно якось, щоб не заважати, але після всіх ваших скарг на мій канал, я буду зараз сказати все те, що дійсно ви робите. А ви робите тільки гірше іншим, іншим странам. Е, кучу поанексували країн, е, республік, там і Грузія, і е, Вірменія, Молдова. Ви там зробили якесь якісне життя? Ви тільки відкусюєте, відкусюєте і ще. Напишіть, десь ви тут бачите щось тут таке, я Дніпро вам своє показую, я там люди ходять спокійно, відпочивають. В чому сенс вашого визволення? Ви там, я не знаю, що з вашою клепкою коїться. Ви тільки щось погане бачите. Задовбали вже. І ще знаєте, що дізнала, не дізналася, почула такий вислів, хто такі українці. Зараз я вам скажу. Українців порівнюють з бджілами. Вони там щось роблять, суетяться, у кожного своя сім'я, там щось копошаться, щось, щось, щось. А є такі люди або звіри, звіри, які нічого не роблять, а щось хочуть на халяву. Але ж вони такі великі, сильні. І от, мультик про Вінні-Пуха. Ведмідь поліз <laughs> за медом. І свою лапу отак от в улію той, так, щоб на халяву щось пожрати. І пчоли як згуртувалися, як дали жару тому ведмідю, що тікав, і воздушний шарик йому не допоміг. Тому, щоб ви знали, хто такі україн... українці. Українці – це пчоли, які роблять, роблять, копошаться, на інших не звертають увагу, але коли надо, вони згуртуються і буде бігти той <laughs> медведь аж п'ятками сверкати. Оце таке по всьому світу про вас зараз думають. А ви робіть висновки, і, і я вперта, мій канал буде. <laughs> Але резервний нехай на всяк випадок. На всяк випадок буде. Сказала все, що думала, без ніяких прикрас і ніякої толерантності, бо так уже думає весь світ. Тільки ви там на Росії щось там іще там русский язик. Ви хоча б знаєте, ті, хто не підтримують війну, хоча б в особисті повідомлення, ну там декілька людей написало, що вибачаюсь і так далі. А в основному у вас же ж тільки одні претензії. Хоч би написали, да, ми вибрали не ту владу, яка вбиває українців. Ви хоча б це б написали, а ви до вас і це не доходить. Тому відписуйтесь. От я записую це відео, щоб ви просто відписалися, от чесно. Я хочу, щоб У мене були ті люди, які не підтримують війну і не бояться про це сказати, а не висловлюють свою фі, бо не російською мовою. Ось так вам. Получив фашист гранату. Так, прийшла вже додому. І я розумію, що після цього відео повідписуються, тому, може, не будуть знати. В цьому відео зараз розповім. Можливо, воно буде довгим, якщо YouTube пропустить взагалі його. Але ми завжди віримо, що все буде добре. Тільки що телефонувала знайома. В наше місто привезли вісімнадцять чи двадцять в маршрутці, там скільки людей. Одна маршрутка приїхала з Бахмута. Каже: Таня, будемо збирати е, одяг, таке не потрібно, а там е, средства лічної гігієни. Там кого що є, там мило, ну, ні в кого що є, а щоб купувати та принести на перший раз. А потім, каже, зараз будемо розселяти, і далі воно все устаканиться, стануть на облік і все буде гаразд. Е, дід з бабою. Підходить вона до діда, каже, е, зараз ми тут оформлюємося, а завтра там, е, верніше, з понеділка будемо там документи оформлювати, потім у вас буде пособія. Він каже, мені це не потрібно, ми з бабою якось і так. Каже, в мене пенсія добра, ми, нам, може, комусь нужніше то пособія, нехай, каже, нам не треба. І плаче сидить. І вона каже, дід, чого ти плачеш? Ой, чого ви плачете? М-м, каже, все буде гаразд. А ні, не так. Вона каже, та що у вас там за пенсія? Він каже, та я шахтер, каже, в мене пенсія тридцять тисяч гривень. Каже, нам з бабою хватить. Каже, може комусь тут нужніше будуть ті гроші, ну що там дві двісті чи скільки там заплатять на перший раз, щоб людям... Я не знаю, не буду казати. Житло ж безкоштовно. Ресторан у нас кормить людей безкоштовно, обіди є. Я цього не знала. Але я там проходила біля візиту у нас грузинський ресторан, то я в обід бачила там купа людей. І коли ми у Мар'яшки готували людей, то вже ти розумієш час і чому люди там стоять. Ну, я увагу не звернула, кажу чесно. От, і вона каже, дід, а чому ви плачете? Він каже, я плачу, тому що я залишився живий. Каже, все життя я працював на шахті, дуже важко. Каже, у нас був будинок, у нас було в будинку. А зараз з бабою все, що в торбу зібрали, це за все життя. А ви мені потім пишете, за що ви не любите русських.
Русские, а вы сами себя уважаете после этого всего? Поэтому я сегодня тигр. Думаю, що думаю, та все кажу. Тому жуйте як хочете. І знаєте що? Наостанок я скажу всім росіянам, якщо сьогодні в мене таке <laughs> відеозвернення до росіян, Германія від фашизму відмивалася не один десяток років. Покоління за поколінням. І тільки зараз начебто якось відмилася. Це чекає і на вас. І ваші діти, онуки, правнуки вас добрим словом не згадають. Якщо ви ще не зрозуміли, <laughs> то вже, мабуть, це палата номер шість по Чехову. Читайте Чехова. Ну, якось так. Нічого, важко. Тримаємось. І в єдності наша сила, мої дорогенькі.